Вітаємо всіх діток на дитячій історії. Ще є в нас дітки? Можуть навіть дорослі, хто почуває себе як діти, теж виходити на сцену. Хто там ще є? Емілія ховається, бачиш, за нашого пастора сховалася. О, ще один молоде серце має. Добре, сьогодні я вам розкажу історію про моє дитинство. Ви щось робили таке, що тайно від тата і мами, щоб тато, мама не знали. Що ви робили? <laughs> Ти робив, Ванюш? Ти робила?
Робили, ти що?
Всі робили. І ти не робив, молодець.
Я, я робив.
Зараз нам на екран виведуть один віршик, і ми його по- по- постараємось зрозуміти. Адже немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стає відомим, і не виявиться. Після того, як ви зробили щось таке, що батьки не взнали, чим воно закінчилось?
Ще нічим.
Ще нічим. Слава Богу, ще нічим. Ще тато з мамою. Добре. Я вам розкажу, ми з, ми з братом в дитинстві були у нас дві кози. І ми їх водили попасувати. А одного разу в середу у нас був базар там. І там продавали такі пістолети, що стріляють кульками. Ми, мамо, купи нам, мамо, ми так хочемо. Ні, не можна вам, віруючим, не треба пістолет, каже. Ще й з кульками, ще й з прицілом там був такий. Не купила нам. Ми таємно від мами назбирали грошей, пішли на другу середу і купили. Але як його додому занести? Ну, мама ж поламає або щось зробить з ним. І ми його, коротше, біля тої кози в хліву ховали, а коли козу виводили пасти, пістолет з собою і пішли на поле, і там тими кульками стріляли. І по козі, і по корові, куди там треба було. Воно не, не боляче було, такі кульки пластмасові.
Ви перевіряли, чи боляче?
<laughs> Коза була слухняна. І знаєте, одного разу привели ми козу, сховали цей, а коза щось ми неправильно зав'язали, оті дрова, де той був пістолет, звалились, і заходить мама доїти козу, дивиться, там пістолет. Приходить до хати, і нам було і ремнем, і пістолетом. Вона його бере тако, ламає, і все, каже, більше ви не будете гратися.
Тоді ми зрозуміли, що як би ми що не робили, що би ми не ховали, все рівно через деякий час воно стає явним і нічого ти з цим не зробиш. Отже, дітки, майте на увазі, якщо щось ви від батьків сховали, проходить час, або утаїли, не сказали, проходить час, батьки все рівно дізнаються. Але нам буде, як нам буде? Неприємно, щоб батьків ми образили. Нам було з братом, знаєте, як неприємно, коли мама каже, дітки, що це таке у вас там валяється? Ну, вже воно поламате, каже, вже все, його нема. <laughs> Давайте помолимося, щоб ми були слухняними зараз.